першого вересня Китай заборонив експорт низки товарів та комплектуючих до дронів. Через це в Україні може виникнути криза в виготовленні F P V-дронів. Військові експерти забили на сполох. Як Україна буде виходити з цієї ситуації, дивіться далі. Почнемо з того, що Захід давно і послідовно вимагав у Китаю обмежити постачання дронів до Росії. І от після низки вмовлянь та погроз санкціями Пекін таки пішов на обмеження експорту дронів. Але замість обмежити постачання такого обладнання до Росії, китайці натомість обмежили експорт до України всіх приладів, які можуть використовуватися для керування або блокування сигналу ребів. До речі, те, що китайські обмеження у експорті відбулися з початком вересня, не було таємницею. Міністерство торгівлі К Н Р спеціально завчасно про це повідомило ще у липні, щоб у китайських постачальників та українських споживачів була змога накопичити достатньо деталей на перехідний період, а також знайти обхідні шляхи. Журналіст Андрій Попов припускає, що нові обмеження на постачання дронів китайці вирішили презентувати одразу після від'їзду української делегації з Китаю у липні після перемовин. Схоже, що це було таке собі покарання України за відмову від китайського мирного плану. Нагадаю, Пекін не вимагає капітуляції України, а лише наполягає на корейському сценарії з повною заморозкою. Китайцям не цікава перемога жодної зі сторін, а особливо їм не цікава поразка Росії. Якщо це трапиться, тоді К Н Р доведеться обирати між підтримкою свого сателіта і втратою західних ринків. Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, вважає, що останні китайські обмеження мають політичні мотиви і спрямовані саме проти України. Відомо, що українські виробники дронів підготувалися. За останні тижні вони активно закуповували китайські комплектуючі на склади, щоб перечекати тимчасові складнощі. Також в Україні немає ніяких панічних настроїв, лише деяка розгубленість та невдоволення від незручностей і цін, що зростають. Немає і паніки через те, що це вже не вперше. Останні схожі обмеження китайці вводили теж у вересні, але в дві тисячі двадцять третьому році. Їх ціллю тоді були мавіки. Тоді це теж співпало з черговим загостренням китайської мирної дипломатії. Павло Грозов, директор компанії SpyTech, каже, що про цю проблему стали казати лише зараз, але насправді бан відбувся ще два-три тижні тому, і всі виробники встигли так чи інакше пристосуватися до нових умов ще до того, як Україною пішла китайська зрада. За його словами, виробники зараз дуже обережні у формулюваннях і називають це не відмовою, а паузою у постачанні. Але в Китаї, в принципі, не прийнято напряму казати «ні», а формулювання про паузу і означає, що вона триватиме скільки завгодно. Швидко замістити дешеву китайську продукцію буде складно, але це точно не призведе до краху галузі, додає експерт. Він навіть прогнозує позитивні наслідки в довготривалій перспективі, а саме розвиток власного виробництва, хоча б частини комплектуючих. Хоча станом на зараз для наших військових це мала втіха, потрібно вже зараз витрачати час і гроші на пошуки альтернативи. Тож, як бачимо, українські розробники сприймають ситуацію спокійно, а от зрада сталася переважно у далекій від сфери виробництва аудиторії, яка раптово дізналася про все це з емоційного посту Мадяра, командира чотириста чотирнадцятого окремого полку ударних безпілотних авіаційних систем.
Він пише: буде дорого та мало, ну і пару десятків нових мільйонерів з'явиться, різних мастей. Маю думку, що нижчеописане обмеження стане однією з складових усадки нас за стіл переговорів і зовсім не на паритетних умовах, пише він. Але не варто сприймати такі емоційні пости надто серйозно, особливо коли військові командири беруться прогнозувати хід мирних переговорів. При всій повазі до них це виходить за рамки їх компетенції. Та повернімось до дронів та хитрих китайців. Сьогодні з'явилася інформація про те, що президент Зеленський і Сі Цзіньпін можуть зустрітися вже у жовтні. Про це пише Reuters і неспроста. Значить, скоро буде офіційне повідомлення, а це означає справжній прорив. Дипломатичні відносини Києва з Пекіном покращилися, якщо в публічній площині почали обговорювати можливість такої зустрічі. Сказати, що це буде дуже важлива геополітична зустріч, це не сказати нічого. Під час неї нашому президенту доведеться застосувати всі свої дипломатичні навички, адже Сі буде розставляти пастки, а вже ж він просуватиме свій так званий мирний план, який не обіцяє Україні нічого хорошого. Тому зустріч президентів буде радше викликом і від неї дуже багато чого залежатиме. Що думаєте про наші непрості відносини з Китаєм? Чи зможе Київ та Пекін налагодити дружні відносини і врешті домогтися від Китаю засудження війни і Росії загалом? Поділіться думками в коментарях під цим відео і обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.